Усіх вітаю на своєму каналі, мене звати Vakul. Можливо, когось з вас цікавило таке питання, а чи має Valheim якусь історію чи власну міфологію? Бо наче є якась послідовність проходження гри, якісь ворони літають і про Одіна розповідають. Варто сказати, що в цьому відео в більшій мірі мова буде йти не про роль гравця у грі і сюжету, який зв'язаний з гравцем, а саме про Valheim як один з десяти світів та чому в ньому усе так, як є на даний момент. Розберемо історію мобів, поговоримо окремо про біоми, як це має бути за сюжетом і долю гравця. Сьогодні побачимо, що з лором Valheim та що взагалі про нього відомо. Гайда розпочнемо. Щоб хоч трохи ознайомити гравця з лором гри, на початку створення світу можна побачити текстовий пролог, який викладе вам коротку передісторію подій у десятому світі та занурить вас у атмосферу гри. За сюжетом у десятому світі під назвою Valheim Всебатько ув'язнив своїх давніх ворогів. Доки цей світ неспокійно дрімав століттями, вороги Одіна почали набирати могутність і гуртуватись. Почувши це, Всебатько звернув свій погляд на Мідгард, відправивши валькірій за найвеличнішими воїнами, що полягли на полі бою. Мертві в тому світі, народженими прийдуть вони у Valheim. Вітаю, ви в останньому та найнепокорнішому з десяти світів. Тут вас чекають пригоди, веселощі та слава. Оповідання про десятий світ розпочнеться, як тільки ви опинитесь у лапах Валькірії, яка несе вас до Valheim, а точніше до священного кола каменів. Я б сказав, що це головна структура на карті, навколо якої зав'язується сюжет гри і де по факту має усе закінчитись. Ваша мета – вбити усіх забутих та почепити голови у священне коло каменів. Паралельно ви будете просуватись по біомам від левад до попелистих земель. Тут в найбезпечнішому біомі гри панує безпека та мир, якого не хочеться покидати. Він стане рідним біомом вікінга, де йому варто звести будинок та збудувати затишне ліжко для сну біля багаття. Кращого біому для початку життя у десятому світі не придумаєш. Цей біом багатий на ресурси та здобич, яка стане в нагоді будь-якому вікінгу. Зокрема для його обладунків та зброї, бо забуті самі себе не переможуть, а у левадах це Ейктюр. Перший серйозний ворог, якому гравець буде вимушений протистояти, щоб отримати прихильність та повагу богів, зробити те, для чого були обрані Всебатьком.
Ейктюр – це один з босів, якого вам доведеться перемогти. Має вигляд оленя, що атакує шкодою блискавки. Скоріше за все походить від Ейктюрніра, істоти з скандинавської міфології, оленя, що стоїть на Вальгалі, щипаючи листя з дерев Ігдрасиля. Якщо життя своє цінуєте, то левад не покидайте, рогатого бійтеся та родичів його не зачіпайте. Як сказав на початку, Valheim потрібен для того, аби ув'язнити там сім істот, які були занадто пихатими та непокірними, щоб нести ярмо всебатька. Переможені вони були богами та закинуті навіки у цей світ, названі забутими. Важливо, що поки цих істот сім. Ви обов'язково впізнаєте забутих, коли побачите їх. У Valheim існує дев'ять біомів, з яких сім містять таких істот. Усіх вам доведеться перемогти. Причини прості. Перша – таким способом пройти гру, а друга – це відновити баланс, який зруйнували забуті, викликаючи цим руйнування гілок Ігдрасиля, через що утворюються тріщини на земній поверхні, великі бурі та пожежі. Чим усі забуті так завинили Одіну, окрім своєї пихи, невідомо. Це якщо грубо кажучи, оскільки не всі боси нам про це розповідають. Десятий світ зберігає в собі багато істот, які були тісно між собою пов'язані. Доки цей світ був забутим у справах асів та ванів, багато народів та королівств розквітали і вмирали. Колись пригнічені істоти розмножувались та панували у своїх землях. Відомо про п'ять народів, які панували або досі панують на своїх територіях. Болото. В цій похмурій місцині, яка колись, можливо, мала інший вигляд, досі вештаються драугри. Істоти, що тепер поглинені сотнями років забуття. Жодна пісня не оспівує їх історії, а міста, що колись були збудовані, забрала земля. Що ж привело їх до такої долі? Давним-давно Valheim був домівкою для раси людей, гордих і шляхетних. Вони будували великі міста та високі вежі, заглиблювалися глибоко під землю, щоб видобувати цінні метали. Але пиха їх не мала меж. Вони оголосили війну кланам асів та ванів, за що і були винищені. Та гордість їх ніщо вбити не змогло. Ті воїни, що в останній битві билися, не відступляться, допоки тіла їх у пил не перетворяться, а потім і пилу не стане. І повернулися вони драуграми, нечестивими воїнами у прадавніх обладунках, істоти іржі та відчаю. Пошкодуйте цих пійманих між світами мертвих і живих, у тіні світу, який вони колись знали. Убийте їх, поховайте і дайте їм знати, що вони мертві.
Драугри залишають про себе згадки у вигляді зруйнованих споруд з дерева чи каменю, склепів, де вони видобували метал, та ось таких каменів, схожих на скульптури. Що вони означають, нам достеменно невідомо, але вони часто вказують на прихований метал під ними. Можу зробити припущення, що саме драугри були колись найпоширенішою расою Valheim. В левадах можна знайти їх поселення, які захищені частоколом та мають не найгірший вигляд. І їх споруди та самих драугрів можна знайти в біомі гора. Згідно з скандинавською міфологією, драугр – це мрець, що ожив. Про цих істот часто говорять як про охоронців могильних курганів, або існують легенди, що драугри вночі покидають місця поховання та скачуть по дахах будинків, жахаючи людей. Їх вигляд також буває різний, наприклад, з потопельників завжди стікає вода, а ті, хто помер в бою, матимуть рани, що кровоточать. На просторах сонячних рівнин, окрім великих волохатих бикоящурів та смертовиків, дзижчання яких мов звук смерті, можна зустріти загадкові поселення істот на ім'я фулінги. Войовничий народ, який знає, що таке спис в руках та як звести міцний частокіл, аби захистити самого себе. Це може здивувати, чи не так? Здалеку ці рівнини мають затишний та мирний вигляд, ніколи не подумаєш, що тут тобі заподіють шкоди. Але це не так. Ще задовго, як Всебатько кинув оком своїм на Valheim, жили тут племена прадавні. Давно часи їх минули і спочивають нині під землею вони у своїх спочивальнях. Поселення, що зустрічаються вам, належать прадавній расі – фулінгам, які будували високі вежі та міста, щоб конкурувати з людьми, але за свою пиху були покарані Одіном. Він зруйнував міста фулінгів та знищив їх війська. Але один могутній чаклун не скорився Всебатьку, чаклун, якого звали Яглутом. Тож Одін розірвав тіло Яглута та кинув до Valheim, де земля всмоктала кров, а тіло перетворилося на пил, розвіяний останніми з його послідовників. Тепер фулінги володіють рівнинами Valheim, дикі із наповненими люттю та страхом серцями. Але Яглут досі з ними, незрима сила, яку прикликають фулінські шамани, щоб чаклувати свої спотворені чари. Народ Яглута шириться світом та набирається колишньої міці. Ці дикі племена однозначно розумніші за тих самих драугрів і точно сильніші за них. Фулінги навчились будувати споруди з каменю та дерева, вміють робити частокіл навколо цих споруд, гострі кілля та навіть пастки у своїх вежах. Окрім цього, проглядається їх залученість до сільського господарства на території їх поселень. Вони вирощують ячмінь та льон, і гравець може дістати їх лише з поселень фулінгів.
Вони не забувають і про Яглута, якому вони поклоняються. Думаю, фулінські тотеми – це одна з тих речей, яка їм для цього потрібна. Можливо, вони обирають для цього спеціальні місця по типу таких. До речі, саме в рівнинах ви вперше зустрінете організованих ворогів, коли фулінгів проти вас декілька і це доповнюється фулінгом-шаманом та берсерком, це серйозна сила, яку важко перемогти. Ну і де ці моби дістали чорний метал? Його можна знайти лише у фулінгів. Там, де повітря насичене чарами, де земля сповнена життя, там імла породжує дива. Імлисті землі відкриють для вас дворфів та допоможуть дізнатись сумну долю колись великих йотунів, найстаріші з усіх істот нащадки Одіна та найлютіші з усіх його ворогів. Щільний шар імли приховує рештки історії, яка не покидає цю землю, рештки велетнів, чиїй долі не позаздриш. В цьому світі ці істоти несли лише руїни, але зараз, після смерті, живлять нові паростки. Йотуни походять з скандинавської міфології, а саме зі світу Йотунгайму. Вони діляться на чотири різних види – на штормових, вогняних, крижаних та морських велетнів. Відомо, що вогняні проживають у Муспельхеймі, а крижані у Ніфельхеймі. Яка раса проживала тут, нам невідомо, але їх кістки та м'які тканини у їх черепі стануть вам у нагоді. Зараз на цих землях панують дворфи, нащадки великих ковалів давнини. У імлистих землях вони видобувають кістки йотунів та переганяють айтир. По світу зустрічаються застави їх кланів, які були давно розділені зі своїми родичами у Нідавелірі. Тут вони у пасті, але досі гарують, сподіваючись наблизити те, що ніколи не станеться. Сумна доля. Багато віків око Одіна не дивилося у бік Valheim, і допоки боги ігнорували його, інші істоти проповзли чи впали крізь тріщини у забутий світ. Тролі, гобліни та люди знайшли свій спосіб, щоб пройти цим таємним шляхом. Цю цитату я вирішив сюди вставити, бо вона свідчить про те, що чимало істот далеко не з Valheim, а якимось чином тут опинились. Наприклад, тролі з Мідгарду. Там їх вже багато століть не бачили, а ось у Valheim вони процвітають. Ну і подібна історія з дворфами та йотунами. Колись у попелистих землях було королівство, розмірами перевершувало воно будь-яке інше тоді існуюче. В ньому жили сини і донька смарагдового полум'я. Під його наглядом королівство квітло, наче зелені паростки навесні, під його владним крилом відчувало безпеку й могутність. Але мешканці королівства покинули ці землі і пішли з країв, де вони народилися, через причини, які ніхто не міг передбачити.
Одного разу у лісах, що на півночі, розвідники знайшли хлопчика. Він спав голяка в снігу, притулившись спиною до дерева. Його загорнули в хутро та принесли до короля. Хлопчак продовжував спати, ворушились лише повіки. Його назвали дитям зими та вважали добрим передвісником. Нехай змилуються боги над дурними. Всі у землях знали, що король та дитя зими часто були разом, наче як вели бесіду. Король намагався вловити кожен шепіт, огортаючи сплячу дитину. Справедливі судження замінилися гнівом, а обережність переросла в страх, ухвалюючи закони, яких неможливо було не порушити, а порушників карали дедалі дужче. Коли король Смарагдового полум'я полетів на південь, щоб потрапити до короля чаклуна Фулінгів, його власні тейни зчинили заколот та спалили палац разом з дитям зими. Усі вцілілі чули вереск, який лунав дев'ять днів, поки горів вогонь, і відлуння, яке було чути чимало тижнів по тому. Це були останні хороші дні для жителів королівства, бо невдовзі повернувся їх король. Коли ж король побачив обуглені рештки його величних зал, він заприсягнувся запалити таке вогнище, щоб пожежа в палаці здалася лише іскрою. Своїм подихом він зрівняв міста з землею і приніс війну на усі землі. Більшість намагалися вгамувати його гнів. Брат ішов на брата, сестри билися супроти сестер, королівство смарагдового полум'я розірвало саме себе на частини. Нині лишилися одні лише руїни, де навіть мертві не можуть знайти спочину. Цей біом наштовхує на роздуми, хто таке дитя зими, бо вплинуло на долю короля і королівства воно досить суттєво. В цей час король перебував неначе в гіпнозі, можливо, Локі був причетним до цього. Цікавий факт, що в одному зі снів персонажа можна прочитати про дитину, яку знаходимо у засніженому лісі. Чи це пов'язано з дитям зими? Що чекатиме на вікінга, котрий був обраний Одіном для того, аби перемогти його ворогів? Точно можна сказати, що до нас у цьому світі проживали різні істоти. Ми вже знаємо, що це були драугри, фулінги, дворфи та інші, але левади наповнені спорудами, підказками, які залишили нам точно не драугри, а ті, хто намагався виконати волю Всебатька. Але, мабуть, не вийшло. Вікінгу доведеться виконати своє призначення, щоб зайняти своє місце у Вальгалі. Тут Одін дав вам другий шанс, але ж для вас це непогано, чи не так? Серед вас є душогубці, убивці родичів та відступники обох статей. Уважайте за благословіння, що ви нічого не пам'ятаєте. Кожен з вас великий воїн чи воїтелька, а в цій справі жодна душа не залишиться чистою.
У цьому світі вам доведеться перероджуватися знову і знову, але не одного вікінга цікавило питання, скільки разів вони будуть повертатися, прокидаючись у своїй хижці. Змій забрав Фриду, її ліжко досі порожнє та холодне. Б'ярні навпіл розірвав троль, і жодної з половини я відтоді не бачив. Довкола вдосталь руїн будівель тих, хто прийшов сюди раніше нас. Але ж де вони самі? Де ті руки, що збудували це? Можливо, коли воїни втрачають волю до життя, до перебування у цьому світі, то вони більше не повертаються. Варто пригадати Астрід, лісову воїтельку. Я нічого не знала про своє попереднє життя, але мої руки пам'ятали важкість меча, а очі бачили політ стріли. Тепер я б'юся з величними звірами на славу Одіна. Саме Астрід своїм вирізьбленим текстом на камені дає нам уявлення про те, як закінчиться гра. На цьому місці Всебатько говорив зі мною. Я прокинулася від глибокого сну та знайшла його слова, розкидані навколо мене, примерзлі до землі від лютого холоду. Від тепла моїх рук вони розтанули і передали його послання слово за словом. Знищ забутих, підвісь їхні голови, я прийду. В попелистих землях можна ще раз знайти її згадку про себе. Я Астрід, Астрід Довгорука. Я прийшла сюди після багатьох спроб здолати звіра і розбити прокляття, що тримає мене тут. Крук повернув мені мої спогади, і вони не дають мені спочину. Я помиратиму стільки разів, скільки знадобиться, але знову побачу свого сина. Як бачимо, можливо, воїн, що вирізьбив на камені своє припущення про те, коли вікінг не прокинеться знову після своєї смерті, міг бути правим, бо Астрід вмирати не збирається. Чи вийде в неї розбити прокляття, через яке вона не може покинути Valheim? Чи зможе вона побачити свого сина? Valheim зберігає купу таємниць, які нам поки що розкрити не вдасться, має довгу історію, котру нам ще довго вивчати. Пишіть свої припущення щодо міфології десятого світу у коментарях, буде дуже цікаво почитати. Скажу одразу, чому не говорив та не буду розповідати про сюжет. Насправді він у грі виражений досить слабко і взагалі не готовий. Варто розуміти, що казати про сюжет десятого світу з боку гравця це не дуже доречно, бо гра у ранньому доступі і сюжет взагалі не закінчений. Якась повноцінна детальна проробленість історії босів і різних персонажів не готова. Тому наповнити дане відео можна лише інформацією з рунічних каменів та різними припущеннями. Про сюжет можна буде впевненіше говорити, коли ми побачимо повну версію Valheim. Тому вважаю за потрібне розповідати про нього лише тоді, коли ми побачимо повноцінну версію гри, де він має бути зробленим на сто відсотків. Тому чекаємо.
Отже, якщо це відео було для вас корисним, то ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Залишайте свої коментарі під цим відео. Усім до нових зустрічей!